Всім привіт! Сьогодні ми будемо роздивлятися гачки від фірми RidgeMonkey, а саме Snag Hook 2XX та Continental 2XX. Одразу єдина між ними різниця — це в формі. Для прикладу, це ось четвертий номер і це ось четвертий номер. Товщини там все аналогічно. Єдине, цей круглий, а цей більше загнутий, ось такий. Тут уже кому що більше до смаку. Я надаю перевагу ось таким. Це мої фаворити, хоча такими також ловив. Також гарні, прекрасні гачки. Дуже потужні, товста проволока. От, це от для прикладу шостий номер. От, хто не любить дуже великих, а от кому треба більші, то от такий от другий номер. Також ці є також в другому номері, в шостому номері, тобто, в принципі, на будь-який смак можна знайти. Гачки з покриттям тефлоновим паяються дуже погано, так, щоб не матюкатись. От, ну, трошки треба погратися, щоб запаяти мормишку. От, але воно того варте. Гачок, до речі, дорогий, дешевим його не назвеш, але гачок класний. Рекомендую. Дякую за увагу.